Долучаємо ще одного гостя скайпом. Це Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України. Пан Романе, вітаємо вас.
Доброго вечора, студія.
Які у вас думки щодо того, що нас чекає найближчим часом? Ми розуміємо, що Росія у всіма способами піднімає ставки, те, що заявляє їхній лідер, як вони себе поводять. Вони кажуть, що вони, в принципі, відкриті до перемовин, але не спішать, звісно, це робити. І е, очікувати від них адекватної якоїсь позиції ми і не намагаємося. Але що нам, які виклики перед нами стоять, от що, що нам робити, щоб бути ефективними?
Ну, дивлячись, що ви маєте на увазі найближчим часом. Я так розумію, що зараз всі собі ставлять, е, мабуть, і наші партнери, і е, за океаном, і в Європі, і наші багато людей там просто дивляться на ту риторику передвиборну Трампу, і всі чекають, поки він почне виконувати свої обов'язки для того, щоб там подивитися, чим же це все закінчиться. Що всі сподіваються, що, можливо, щось буде. Ну, я тут е, скажу по-своєму, що ми маємо робити те, що ми робимо, і дивитись на Російську Федерацію, що всі ті, які там перемир'я були, або які замороження конфліктів, і у нас в чотирнадцятому році, і Чечня, і інші росіяни, вони передихали і приходили, досягали своїх цілей. Тому нам потрібно завдавати вражень ворогу, потрібно наносити йому максимальні втрати, збивати йому максимальний потенціал, тому що в цьому, в цій ситуації зараз Росія, як би там не було, ми бачимо, бачимо, має ініціативу, і я сумніваюся, що вона зараз там <clears throat> прийде і скаже, давайте домовлятися, і ми відійдемо з своїх позицій.
Угу.
Тому роботи багато, ми маємо робити те, що, те, що ми робимо.
Пане Романе, як один з аргументів, які, можливо, можуть бути дієвими у в якомусь процесі діалогу з Російською Федерацією, це експерти називають ті території на Курщині, які утримуються українськими військовими, і ми зараз читаємо про те, що росіяни вже кілька контрнаступів намагалися організувати на Курщині. Особливо їм нічого не вдалося. Ви, як людина, яка стежить за цією операцією ще раніше, ніж про неї дізналися усі світові медіа, яка там ситуація і в контексті геополітики, як ми можемо розглядати ситуацію на Курщині і перебування там українських збройних сил?
<clears throat> Ну, як би там не було, Курщина – це стратегічна операція, можливо, масштаби її там не можна назвати стратегічною в плані застосування сили засобів, а Безпосередньо який вплив вона має і на світове суспільство, і взагалі історичний, це і, скажімо, зміни взагалі такої геополітичної ситуації, коли не ядерна держава, ядерна держава. Тут багато можна просто розповідати про який вплив. Я вважаю, що це серйозна операція, яка мала свій вплив і до сих пір має, говорячи про те, що там хтось каже п'ятдесят тисяч, там хтось каже там менше, хтось більше, що зараз наші війська, їх там набагато менше, там в рази менше, і вони, крім того, що захопили територію противника, ще й стримують великі резерви противника, які противнику доводиться вишукувати, і замість того, щоб застосовувати десь на тому східному, південному напрямку, доводиться тримати там, і ніякого успіху при цьому вони не мають. Там декілька тижнів тому вони там намагались, там були навіть такі песимістичні настрої, всі вже кричали, все пропало, коли вже Україна буде виводити війська, але там підтягнулись якісь резерви, скажімо так, відновили стійкість і, в принципі, противник зупинився і навіть там, ну, і поніс великі втрати в тому числі. Тому там зараз ситуація більш-менш стабільна, да, там не такий фронт, він прямо оборона, наступ, там часто підрозділи рухаються, але там ситуація краще, ніж, наприклад, там на Донецькому, на східному напрямку. Говорити про те, як буде вирішуватись те, що я так розумію, ви питаєте питання в тому, там, коли будуть, можливо, теоретично якісь там перемовини, чи зможемо ми там щось розміняти. Ну, я скажу, ніколи, ніколи не буде погано в тому, при, при якихось там або перемовинах, або взагалі не буде погано, коли при обороні від Російської Федерації ми будемо окуповувати частину їх території.
Пане Костенко, напевно, на кінець, як завжди, залишаємо найцікавіше наші розмови з вами сьогодні. Усі, напевно, інформаційні ресурси нашої держави цитували вас, що у грудні Міноборони має запропонувати законопроект стосовно мобіліз... демобілізації, перепрошую, військовослужбовців. Я думаю, багато людей лише, отак, знаєте, в телеграм-стрічках це бачило, тому просимо вас деталізувати і що справді очікується.
А я от зразу уточню, тому що, наскільки зрозуміло, від них немає якогось механізму, як це буде виглядати наразі, принаймні публічно від Міністерства оборони. А що би там мало бути? Що ми очікуємо?
Е, ну, заголовки є заголовки. У мене, скажімо так, інформація, яким чином свого часу ми як комітет зробили запит. Ну, ми ж розуміємо, що в комітету задають питання. Свого часу Верховна Рада проголосувала закон про мобілізацію і постанову, в якій надала Кабінету міністрів срок у вісім місяців для того, щоб вони розробили, оскільки законом про мобілізацію було витягнуто питання демобілізації, щоб вони розробили окремий закономпроект, в якому будуть встановлені порядок демобілізації, там, звільнення, ротації, всі ці питання. Звичайно, Верховна Рада це дала і Верховна Рада контролює. Тому питання постійно задаються, в тому, навіть коли ми там їдемо на засідання, приїжджаючи в Верховну Раду, багато наших громадян, які знаходяться там біля блокпостів, які знаходяться біля Верховної Ради, задають питання, коли що. Комітет зробив запит на Кабмін, Кабмін це перенаправив на Міноборони, Міноборони відповіло комітету, що законопроект розробляється, а сроки вісімнадцятого грудня, і до вісімнадцятого грудня срок він буде розроблений. Але я хочу сказати, що це просто факт, я сказав того, що відповіло Міністерство оборони. Які механізми будуть, там не вказано, і я сумніваюся, що там будуть механізми саме демобілізації. Тобто питання будуть, можливо, або механізми якісь довгої демобілізації. Тобто, ну, ми подивимося, але я думаю, це будуть просто розроблені механізми, як це буде відбуватися через там певний час. Складно сказати, не бачучи цього законопроекту, але що буде сама демобілізація, я в цьому сумніваюся, в найближчий саме час, може хтось подумав, що вісімнадцятого грудня вже буде вирішено питання щодо демобілізації. Для того, щоб була демобілізація, потрібно виправити ситуацію з проваленою мобілізацією.
Як ви ставитесь до мобілізації жінок? Зараз теж довкола цього багато з'являється різної інформації. Хтось каже, що це нам необхідно і важливо. Що ви думаєте?
Що я думаю? Я думаю, жінки можуть мобілізуватись за своїм власним бажанням, так як їх вже і так достатня кількість, звичайно, набагато менше, ніж чоловіків, але достатня кількість. А я вважаю, що в нашій країні має вистачити, і я сподіваюся, вистачить чоловіків, які прийдуть і стануть на захист своєї держави, щоб це, це не, не змушені були робити під примусом наші жінки.